У виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського спільно з представниками поліції, відділу економіки, Держпраці, податкової та директором ринку відбулась нарада щодо дотримання правил правопорядку на ринку. Під час наради було наголошено, що в разі повітряної тривоги потрібно негайно припинити торгівлю та пройти у найближче бомбосховище. Про це будуть повідомляти працівників ринку, для того, щоб вони в свою чергу були вчасно проінформовані та мали змогу пройти у сховище і не наражати себе та інших на небезпеку. Також обговорювались ситуації щодо продажу безакцизних тютюнових та алкогольних виробів. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський наголосив на необхідності посилення протидії контрабанди, а також вкотре повторив, що під час війни нашій країні потрібна допомога, тому люди, які бажають продавати свій товар на ринку, повинні ставати підприємцями та сплачувати податки державі.